Вітаю вас, друзі! Мене звати Ярослав. І сьогодні ми поговоримо на тему, що таке тестування і яку проблему вирішують тестувальники. Тестування – це дослідження продукту з метою покращити його якість. Як ми будемо проводити наше тестування? Ну, по-перше, ми проведемо аналіз вимог до нашого продукту та порівняємо очікуваний та фактичний результат. Чи відповідає функціонал продукту встановленим вимогам. По вимогам ми будемо писати тест-кейси або тестові випадки, за якими ми будемо проводити наше тестування. Ще також, щоб раціонально тратити час на тестування, ми будемо використовувати різні техніки тест-дизайну та типи тестування. Після виконання наших тест-кейсів ми отримуємо актуальний результат. Грубо кажучи, тестування – це порівняння очікуваного та фактичного результату. Що ми будемо робити далі з інформацією про те, як пройшло наше тестування? Ми надаємо цю інформацію зацікавленим особам. Хто ці особи? Під час розробки програмного забезпечення правильна відповідь – це той, хто платить за розробку. Це замовник або клієнт. Що таке якість і який продукт може називатись якісним? Якість – це в першу чергу задоволення кінцевого користувача, коли користувач отримує задоволення від користування нашим продуктом. Якісний продукт – це той, який відповідає явним і неявним вимогам. Явні вимоги – це ті, які описані в документації до цього продукту. Це все те, що очікує замовник, що має робити наш продукт і яку проблему вирішує наших кінцевих користувачів. Неявні вимоги – це все те, що ми не можемо писати в документацію. Наприклад, ми не можемо записати, що наш продукт має бути мегапопулярним і, і приносити великі прибутки. Таким чином, ми можемо підсумувати, що через неявні вимоги саме частіше трапляються помилки в продукті. Отже, давайте підіб'ємо підсумок, що таке тестування. Тестування – це дослідження продукту з метою надання актуальної інформації щодо його якості колу зацікавлених осіб. Дослідження продукту ми будемо проводити за допомогою таких інструментів, як тест-кейси, чек-листи та техніки тест-дизайну.